Вітаю, дорогі учні! Мене звати Бречко Анастасія, і ми разом вивчатимемо українську мову. Це буде захоплива та цікава подорож, де, я сподіваюся, усі знайдуть для себе щось нове та корисне. У кожного з нас є, мабуть, дитячий досвід малювання на шпалерах. Дивовижно, але ця традиція сягає давнини. Ще стародавні люди намагалися закарбувати події або явища на стінах своїх осель, печер. Їхні старання були наполегливими, а спроби письма вдосконалювалися. З часом люди вигадали ієрогліфи – певні символи, що позначають слова. Але цього було мало для точної передачі думок. Так згодом виник він – алфавіт. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про звуки та букви. Алфавіт – це розташовані в певному порядку букви. Також алфавіт називають азбукою та абеткою. Цікаво, що слово алфавіт прийшло до нас з Греції, від назв перших літер грецького алфавіту – альфи й бети. Слово азбука утворено від назв перших слов'янських літер – ас і буки. А слово абетка вже утворено від назв перших двох літер сучасного алфавіту – а і б. Подейкують, що першими алфавіт придумали фінікійці. Складався він із 25 приголосних. Згодом абетку пристосували греки. А вже в 9 столітті два брати Кирило та Мефодій, що родом з Болгарії, створили перші слов'янські азбуки – глаголицю та кирилицю. Саме на основі їх і виникли алфавіти української, болгарської, російської, білоруської, сербської та багатьох інших мов. Абетка складається з букв, які допомагають передати на письмі звук. Сучасний український алфавіт має 33 букви, кожна з яких має своє місце, назву й форму. Але лише 32 букви з них допомагають передати 38 українських звуків. Знак м'якшення не є звуком, а лише пом'якшує вимову попередніх приголосних. То як же так сталося, що букв 33, а звуків 38? Справа в тому, що абсолютної відповідності між звуками і буквами немає. Звісно, більшість літер позначають один звук. Наприклад, буква П позначає звук П. Проте деякі літери завжди передають два звуки – Й та Щ. В окремих випадках Є, Ю, Я також позначають два звуки. А деякі буквосполучення можуть позначати один звук, наприклад, Дж і Дз.
Цікавий факт. Літера «Ї» є унікальною серед усіх слов'янських мов і тому вважається справжнім символом автентичності нашої мови. Український поет Іван Малкович навіть присвятив цій літері вірш «Свічечка букви «Ї». Хай це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви «Ї». Також пам'ятаймо, що для передавання усного мовлення на письмі ми використовуємо не лише букви. У цьому нам допомагають небуквені знаки – дефіс, знак переносу, апостроф та розділові знаки, крапка, дужки, знак питання тощо. Для чого ж нам потрібен алфавіт? Нам точно потрібно знати літери та звуки, аби правильно писати та говорити. Варто також вивчити алфавіт і порядок літер у ньому. Алфавіт – це усталений порядок букв, який усі вивчають. Тому довідники, словники та списки переважно формують у алфавітному порядку. Знаючи, яка літера після якої, ми легко знайдемо те, що нам потрібно. Попрактикуємось. Розташуйте назви міст України в алфавітному порядку. Київ, Харків, Полтава, Суми, Одеса та Хмельницький. Погляньмо на алфавіт. Першою літерою з тих, що нам потрібні, зустрічається К. Тому першим буде Київ. Далі ми бачимо О. Отже, друге слово Одеса. Наступним буде слово на П – Полтава. Далі бачимо С – Суми. І нарешті Х. Але ж в нас є цілих два слова на Х. Тоді ми звертаємо увагу на другу літеру в слові. У Харкові це А, у Хмельницькому М. Отже, спочатку ми поставимо Харків, а Хмельницький наступним. Тепер спробуємо виконати таке завдання. Уявіть, що у квест-кімнаті вам трапилось завдання розташувати літери за алфавітом у кожному рядку. Лише так ви знайдете ключ слова для наступного рівня. Зупиніть відео і спробуйте розташувати їх в алфавітному порядку, не дивлячись на алфавіт. Якщо ви все правильно виконали, то перелік цих груп слів має бути таким: зірка, книга, пісня, відео, вчений, чай, учень, хом'як, шар, краса, одяг, щирість. А з перших літер утворюється слово звук. Це і є наш вищий рівень. Наступного заняття ми розглянемо саме цю тему. Тож до нових зустрічей!